Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про колекційну техніку, тому що декілька машин, от дев'ять конкретно штук, у мене знаходиться зараз в гаражі. Я поясню, чому вони в мене знаходяться, тому що деяка з цих технік має свої переваги, певні плюси, а деяка по старій пам'яті просто знаходиться в гаражі для колекції. Звісно, ми ще заглянемо в магазин, у розділ колекційної техніки, продивимося коротко, що там ще є, можливо, щось на перспективу ще собі викуплю, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, давайте пробіжимося по тій техніці, яка в мене є в гаражі. Перша машина — це важкий танк десятого рівня Китаю, сто тринадцятий. Колись він навіть був актуальний у кіберспорті, коли я цим взагалі не цікавився, просто чув про це, тому що в нього хороший був Д П М. І наскільки я пам'ятаю, хороше пробиття кумулятивним снарядом триста сорок одиниць, тобто як для важкого танка це прекрасний результат, кумулятос не втрачає бронепробиття на відстані. Середня шкода, от дивіться, в такій комплектації, як у мене, три тисячі триста вісім. Тобто прекрасні показники, звісно, є свої плюси, є свої мінуси. Башта ніби й танкує, але є лючки, В Л Д, Н Л Д в основному буде пробиватися. Коротше кажучи, фальшборти, до, до речі, дуже часто будуть ловити непробиття. Дивіться, скільки тут у нас рикошет. Не пробив, бачите, двісті сімдесят. Ну, по-різному, коротше кажучи, буде. Тут триста вже під такими, ну це вже гострі кути. От триста, двісті, триста двадцять, бачите, тут специфічні такі борти. Буває, вистрелиш і воно не проходить. От по башті ми бачимо триста міліметрів, триста п'ять міліметрів. Коротше кажучи, така машиночка. Вона колекційна, звісно, з непоганим Д П М, є свої плюси. Тримаю, тому що це, по-перше, десятка, а я в будь-якому випадку всі десятки повикупляв. А по-друге, у неї є свої плюси. Далі, AMX тридцять B, взагалі на ній ніколи не грав, просто викупив для колекції. Тут у машини із плюсів є прекрасний Д П М. три тисячі сімсот тринадцять, середня шкода на хвилину, прекрасний Д П М, стандартна альфа двісті дев'яносто одиниць. Що у нас тут по снарядах? триста міліметрів пробуває у нас голда, тобто не дуже багато, двісті сорок вісім пробувають стандартні підкаліберні снаряди. Коротше кажучи, машинки, я так розумію, тільки із плюсів, із значних це прекрасний Д П М. По рухливості, що ми тут маємо? шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад, при питомій потужності дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Тобто рухливість також непогана. Коротше кажучи, для колекції собі цю машину тримає AMX тридцять B десятку.
Далі, T шістдесят сім. На цій машині я колись давно дуже багато грав, друзі. Вона мені подобалася. Навіть тоді, коли я грав ще дуже слабенько, я собі набив от одну з відміток на гармату. Коротше кажучи, що це за машина? Абсолютно картонна машина із хорошою скритістю. Дивіться, нерухома машина п'ятдесят сім двадцять вісім, під час руху двадцять шість дев'яносто три. Тобто маленькі вона має розміри. Звісно, живучості ніякої немає, тут бронювання тринадцять двадцять п'ять міліметрів, коротше, ви самі розумієте, що немає. Але дуже швидкострільна гармата, це при тому, що її нерфили цю машину. От середня шкода на хвилину дві тисячі двісті десять одиниць, це без допайка. Давайте допайок поставимо, тому що раніше я без допайків катав дві тисячі триста вісім одиниць. От у нас із допайком. Вентиляції тут, по-моєму, немає. Так, немає, тут відкрита рубка, так скажемо. Коротше кажучи, прекрасні кути мінус десять плюс двадцять, хороша скритість, хороша швидкострільна гармата. Дивіться, заряджання гармати два дев'яносто дев'ять. три секунди, друзі. три секунди, сто п'ятнадцять середня шкода. Тобто прикольна така машинка, її нерфили, наскільки я пам'ятаю, але все ж таки я її для колекції тримаю. Далі T сімдесят один D A. Ця машина чим хороша? Перша рухливість, шістдесят чотири вперед, двадцять три назад, при питомій потужності двадцять чотири сімдесят шість. Тобто прекрасна рухливість, не можу нічого поганого сказати. А друге, це по вогневій потужності, тому що в нас тут гармата із магазином, барабаном, чи як його назвати. Дивіться, перезаряджається за дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, дві секунди між пострілами, шість пострілів по сто п'ятдесят одиниць. Тобто непогана така. Непогана, друзі, така гарматка. Можна її розряджати, звісно, є свої плюси, є мінуси. Кути не дуже комфортні по опусканню, всього мінус сім, але початково комфортні. Час зведення непоганий. Розкид великуватий, нуль тридцять сім, середня шкода на хвилину тисяча вісімсот двадцять шість. До речі, давайте допай поставимо, тому що тут також вогнегасник тисяча вісімсот сімдесят вісім. Ну, трішечки апаються характеристики, це все зрозуміло. Коротше кажучи, така фанова, можна сказати, машинка е, за рахунок своєї динаміки і барабана. Е, T шістдесят два А е, це одна з перших СТ-шок, яку я викачав, е, тому що першим танком десятого рівня, який я викачав, був Е С шість, а T шістдесят два А це одна з перших СТ-шок. Звісно, об'єкт сто сороковий уже там має більш прекрасні характеристики, якщо порівнювати ці дві машини. Ну, там є свої плюси, так скажемо. Але, тим не менш, для колекції я її тримаю. Що ми маємо по характеристиках? Прекрасний Д П М. Давайте поставимо допайок.
Для того, щоб побачити, три тисячі шістсот вісімдесят п'ять, прекрасний Д П М, прекрасний розкид нуль три, час зведення прекрасний, кути некомфортні, по-моєму, в сто сорокового от по кутах там мінус сім, тут мінус п'ять. Наскільки я пам'ятаю, можливо, я помиляюся. Заряджання гармати, дивіться, п'ять двадцять один, тобто дуже швидко, але альфа всього триста двадцять. Звісно, для десятого рівня це невеличка альфа. Коротше кажучи, для колекції тримаю, давно вже не викачував в рандом. А тепер Т п'ятдесят. Колись була, знаєте, на рівні з Т п'ятдесят два, от така фанова машинка, коли ще ЛТшки в нас були от в старому форматі, в старій лінійці, я її просто-напросто Т п'ятдесят викупив для колекції. По старій пам'яті олди розуміють, про що я кажу. Машинка непогана по динаміці, шістдесят вперед, двадцять три назад, двадцять вісім сорок п'ять питома потужність, тобто турбінку сюди треба ставити однозначно для того, щоб апати цей показник. Наприклад, просвітлену оптику ставити додатково і там уже дивитися, що або вентиль, або малошумну систему вихлопу. Коротше кажучи, це вже для любителів ел те, але я її викупив просто для колекції. Jagdpanther друга має непогану броню у рубці. Дивіться, скільки тут, двісті сорок міліметрів. Ну, якщо от під кутами, під отакими двісті шістдесят, маска двісті сімдесят, двісті шістдесят шість, триста тридцять вісім. Коротше кажучи, рубка буде пробиватися не завжди. сто сорок міліметрів В Л Д, сто шість міліметрів Н Л Д, тобто буде пробиватися, але у нас ще хороша гарматка. Дивіться, яка гарматка, чотириста дев'яносто середня шкода, непогано, хороша альфа, двісті сорок шість пробивають стандартні бронебійні снаряди, також непогано, під калібри триста одинадцять на восьмому рівні. Це прекрасний результат. Тобто у нас непогана ще й гарматка. Коротше кажучи, також більше для колекції забрав. Можу рекомендувати, якщо хочете, можете також взяти. Потім HETZER. Дуже давно на ньому не грав, але він мені запам'ятався тим, що має непогане бронювання В Л Д і е, хорошу фугасницю. Дивіться, тут, звісно, є свої плюси, є мінуси у цієї фугасниці, це все зрозуміло, але із плюсів, що ми бачимо, середня шкода за постріл чотириста десять одиниць, середнє пробування броні п'ятдесят три міліметри, знаю, що не дуже багато, але буває часто і проходить, там картону вистачає на цих рівнях. Звісно, якщо ви в топі, якщо ви до п'ятірок, до шестірок, то там уже ситуація змінюється. Якщо з трійками граєте або з четвірками, то там багато дуже картону. Швидкість польоту дуже низька, чотириста сімдесят метрів на секунду, тобто ви самі розумієте, точності великої немає, як в артилерії практично нуль сорок дев'ять, час зведення непоганий, стабілізація, по-моєму, поганенька. Коротше кажучи, це така більше фанова машинка. До речі, по бронюванню, давайте глянемо, яке бронювання, тому що знаю, що його дуже часто не пробивали. От сто п'ятдесят міліметрів, дивіться, маска, сто сімдесят, сто дев'яносто три, а тут сто міліметрів, бачите, сто міліметрів. От його і не пробивали. Якщо у вас буде, наприклад, на четвертому рівні чи на третьому пробиття до ста міліметрів, то ви не будете пробивати. Ен Ел Д, звісно, прошивається. Але В Л Д буде дуже часто відтанковувати і маска також.
От така фанова машинка. Не знаю, як вона відчуває себе зараз. І також для колекції колись забрав по старій пам'яті, тому що я думаю, що ця машина вже нічого з себе не представляє. Пе зе один С. Сі, чи як це правильно сказати, це, це машина, в якої хороша рухливість, сімдесят дев'ять кілометрів вперед, двадцять два назад, і при тому, що питома потужність двадцять один вісімдесят два. Тобто, як для ЛТшки, хороша динаміка. І чим вона ще унікальна і хороша, це своєю гарматою, друзі, тому що перезаряджання сім вісімдесят три, при тому, що у нас буде сорок таких снарядиків маленьких середньою шкодою по вісім одиниць, із перезаряджанням між пострілами нуль сімнадцять. Тобто це така, знаєте, кулеметик такий маленький, колись це була дуже фанова машина, можна було влітати, розвалювати е- супротивників, потім їм апнули, е, коротше кажучи, е, ХП. Був період, коли апали повністю всім машинам ХП, плюс нерфи прокотились, не знаю, по-моєму, і ці машину нерфили. Коротше кажучи, колись вона була дуже фановою, зараз я не скажу, але тут дивіться з мінусів, що якщо ви хочете використовувати голду з середнім пробиттям сорок три, дивіться, скільки буде коштувати повний магазин, чотириста сорок вісім тисяч е, кредитів. Тобто, ну, це, звісно, невигідно. У мене фул бронебійні, для колекції ця машина знаходиться в гаражі. А тепер давайте пробіжимося швиденько по колекційній техніці. От техніка Німеччини, друзі. Що в нас тут є, що, можливо, буде таке більш-менш нормальне. Мардер тридцять вісім Т непогана гармата. Бізон, по-моєму, раніше взагалі імбував. Артилерія непогана, швидкострільна така. Звісно, динаміка там мінімальна, наскільки я пам'ятаю. Мардер два, по-моєму, також на рахунок гармати непогана машина. Ну, ну і все. І все, з цих машин все. Тепер давайте перейдемо ес ер ес ер. ка ве тринадцять нічого не представляє, все цікавого, це нічого не представляє. Су п'ять раніше їм бувало, зараз, я думаю, вже нічого такого. Су вісімдесят п'ять Б абсолютно картонна машина, але з хорошою гарматою. Ну і Су вісімнадцять також раніше імбувала, це в нас артилерія другого рівня. Е, тепер по Франції США пропустив, зараз повернемося. Що в нас тут є? Можливо, артилерія четвертого і п'ятого рівня. Зараз, по-моєму, тут ще п'ятірка була. Чи тут немає п'ятого рівня артилерії? Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ні, немає. Ніби я не бачу артилерії п'ятого рівня. Ні, немає артилерії п'ятого рівня. Коротше кажучи, не знаю. Мікс тридцять, ну, у мене десятка є, я не бачу ніякого сенсу його купляти. А по іншій техніці нічого не скажу хорошого. По-моєму, тут непогана гарматка, але абсолютно картонна така повільна, е, ПТшка.
Так, далі США пропустили. Ем чотири А три Е два. Оця машина має хороше бронювання. Хороше бронювання, бачите, сто тридцять міліметрів В Л Д, при тому, що можна, наприклад, поставити ем, топову комплектацію. Дивіться, сто сімдесят вісім у нас по ем, е, масці. Щоки пробиваються, маска буде танкувати вісімдесят дев'ять. Тобто машинка така специфічна, з хорошими кутами, можна її використовувати. По-іншому нічого не можу сказати. По артилерії підкажіть, можливо, хтось катає. Е, колись був фановим телевізор цей, із фугасницею своєю, плюс до того його дуже часто не пробивали, але потім його понерфили. Е, так, дивимося далі. Великобританія. Це жахливий, Firefly можна на ньому грати, Archer також за рахунок гармати можна на ньому грати. Артилерія, Bridge Gun, по-моєму, швидкострільна така гарматка. Алекто, хороша ПТшка картонна із хорошою гарматою. Там ще є на вибір або фугасниця, або е, проста гармата топова. Ну і все, і тут нічого не можу вже більше сказати. Так, Китай. Китай, нічого не можу сказати, сто тринадцять є в гаражі. Японія, ОІ, тут фугасниця, по-моєму, непогана, але підкажіть, вже не скажу точно. Швеція, Швеція нічого нема цікавого, і Італія також нічого немає цікавого. Коротше кажучи, от ми пробіглися по колекційній техніці, пишіть, що у вас є в гаражі і на чому ви любите катати, або колись любили е, грати на якій із колекційних технік. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся обов'язково на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.